У мене сьогодні хачапурі. Як готувала, зараз покажу. Швиденько приготуємо хачапурі, ліниві. Дуже швидко, мінімум інгредієнтів. Треба борошно, сіль, дріжджі, зелень люба, сир твердий, сир кисломолочний, трошки сметанки, яєчко, все, водичка, все. Замішуємо зараз тісто і робимо начинки, і будуть у нас смачні хачапурі. Замішуємо тісто. Беремо мисочку таку удобну, 250 грамів борошна. А в цій мисочці сюди висипемо дрожжі і 150 водички тепленької. Розчиняємо дріжджі водички тепленькій. Так. Трошки додамо солі, перемішаємо і додаємо до нашого борошна все. Так. Добавимо ще ложечку олійки. Так, є. І замішуємо тісто. Тістечко повинно бути таке м'якеньке при замісі, не туге. Трошечки, якщо воно погано вимішується, трошки на руки нальіть олійки. І отак гарнесенько-гарнесенько вимісіть за допомогою олійки. Все. Борошно не бажано додати, щоб воно не було туге тісто. Все накриваємо. Накриваю тісто, мисочку з тістом плівочкою. Так, все. На 20 хвилиночок, на 20, на 30 подивимося. А ми готуємо начинку. Так. Так. Візьмемо кисломолочного сиру, у мене 250 грамів. Сюди вильємо яйце одне. Так, натримо твердий сир. Натримо твердий сир, у мене голландський, а ви візьміть інший. Бажано б моцарелу або сулугуні, взагалі було б супер. У мене звичайний сир, твердий, голландський. Додаємо до сиру кисломолочного сир твердий. Так, у мене трошки сметани є. Ложка десь така. Наріжемо цибульки зелененької.
Додаємо цибульку нарізану до сиру. Наріжемо ще кропу і петрушки. А можна або кріп, або петрушка, або просто можна зелену цибульку і все, а можна тільки кріп, люба зелень. Додаємо все в мисочку до всіх інгредієнтів зелень. Так, зараз почистимо часничок, додамо. Вичавлюємо часничок. Отак. Я 3 зубчика. Так, є. Посолимо, поперчимо, але не забуваємо, що у нас солоний сир твердий. Твердий сир трошки солонуватий, тому не переборщіть з сіллю. Так, і поперчимо. Поперчимо. Все. Тепер все ретельно перемішаємо. Начинка готова. Все, чекаємо на тісто і будемо формувати хачапурки. Тісто підійшло. Дивіться, яке воно гарне. Тістечко. Зараз будемо катати. Трошки посипемо стіл борошном. Так. І розділимо на кульки. Розділимо десь на одинакові кульки. Так. Отак. Тісто поділила на кулечки. У мене 6 кульок. Трошки закатаємо їх. Отак. Рівненькі зробимо. Так, тісто закатали. Тепер скалочкою розкатаємо такий коржик чи блин такий. Тоненько розкатаємо. Отак. Розкатали. Ось тоненьке-тоненьке тісто, аж світиться. Все, викладаємо начинку сюди. Так, я положила добру ложку, таку десь майже 2 ложечки на один коржик. І збираємо докупи наше тісто. З кожного боку так стягуємо по кругу стягуємо так, робимо таку хінкальку. Так, тепер прижимаємо добре. І зараз ще трошечки посипемо борошном. Отак.
І розкатаємо ще трошечки, підкатаємо скалочкою. Отак. Дивіться, яка вона аж світиться. Аж світиться. Десь трошки видно, може, десь вилізе, нічого страшного. Зажариться, буде смачно. Так. Ось трошки у нас дірочка. Так, все. Смажимо. Гріємо сковорідку і смажимо. Так, на сковорідку даємо олійку. Небагато. Не будемо їх купати. Отак трошки. Розподілимо олійку по сковорідці добре. Так. Все. І викладаємо нашу хачапурину. О, зашипіло. Смажимо на повільному, на середньому огні, щоб не пригоріло ж. Начинка у нас готова, тому тільки треба засмажити тісто. А ми робимо далі. Розкатуємо нашу кулечку тістову, заготовочку. Таке тістечко гарне, швидко підійшло. Так, викладаємо начинку. Отак, ложки дві. Вирівнюємо начинку. Отак. Все, щіпляємо края, забираємо докупи швиденько. Отак, так, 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 так. Все. І трошечки розкачуємо, присипаємо зверху борошном і розкачуємо скалочкою. Акуратно, обережно розкачуємо скалочкою, щоб не лопався ніде. Так. Так, з двох боків. Трошки розкатали і все, достатньо. Все. Трошки десь, може, нерівне, нічого страшного. Так, все. Чекаємо, поки посмажиться перший. Перший вже підсмажується, я трошки наколю так вилочкою. Підсмажується. Ой, підсмажується. Добре, підсмажується. Так, що там у нас під низом? Отак він підсмажується вже гарно. Можна готувати, смажити навіть без олійки. Так, перша вже посмажилася.
Дивіться, яка вона. Знімаємо. Зараз ми будемо смажити без додавання олії. І подивимося, як воно вийде. Так, кладемо другу хачапуріну. Все смажимо без олії. Так, посмажився без додавання олійки. Дивіться, все добре, сухенький, гарненький. І так я продовжу далі. Буду ложити на сухеньку сковорідочку без додавання олії наші хачапурі. Все. І буду смажити. Все, хай смажиться далі. Так, хачапурі наші без додавання олії на сковорідку смажаться. Гарно. Це засмажився так уже наш сирочок, той, що виліз. Дивіться, який він гарний. Все я знімаю і буду ложити ще один. І ще один пішов. Ще один залишився і все. Так, перекидаємо на інший бік. О, дивіться, який сухенький, гарненький хачапурі. Одне тільки вам скажу, що краще один розкатали, посмажили, і потім ще один розкатали, посмажили. Не нароблюйте їх, тому що тісто підходить і тяжкіше з ними працювати. Досмажується останній хачапур наш. Все, будемо смакувати скоро. Все, знімаємо останній наш красавчик. Запах стоїть, аромати на всю кухню. І, мабуть, іще й до сусідів чути. Так, такий красивий, гарний. Ось такі хачапурі у нас вийшли. Оце я посмажила для порівняння на олійці один. А ці смажила без додавання олії на сковорідку. Дивіться, які вони гарні вийшли. Такі великі, гарні, тоненькі, гарнезні хачапурі. Отакі. Так, а зараз будемо куштувати. Так, розріжемо наші хачапурі. Це як така ліпьошка, сказати. Так. Дивіться, які хачапурі всередині. Отакі. Зараз ще розріжу. І можна наливати чай чи каву і смакувати. Ось такі хачапурі у нас вийшли.
Всього 6 штучок у нас, але ціла гора. Кажеться, що ціла гора. Такі смачні. Зараз попробую. Смачні, гарячі. Це дуже смачно. Попробуйте приготувати. Це дуже-дуже смачно. Без додавання олії. Взагалі супер. Можна смастити кожен кусочком масла вершкового, але я не захотіла, мені так дуже-дуже смачно. Без додавання лишнього жиру. Тому, будь ласка, готуйте і насолоджуйтеся приготуванням страв. Дякую за увагу!